Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
Кучерука, Матвієнка, Кабацюри та Кацимона оголошується продовження. Хто з'явився судове засідання?
Судове засідання з'явилась прокурор Дзюба Тетяна Євгенівна, прокурор Зварич Володимир Олегович, обвинувачений Кучерук Владислав Вікторович, обвинувачений Кабацюра Володимир Володимирович, обвинувачений Кацімон Вадим Ігорович, обвинувачений Матвієнко Олександр Олександрович, захисник Михальченко Володимир Володимирович, потерпілий Муравйов Вадим Георгійович та представник потерпілого Міхо Кирило Вадимович. Також повідомляю, що здійснюється аудіо та відеофіксація судового засідання.
Так, у нас сьогодні до суду не прибули захисники. Від захисника Чубко Юлії Михайлівни до суду надійшло клопотання про проведення сьогоднішнього судового засідання в режимі відеоконференції. Зазначається, розгляд справи призначено п'ятнадцяту годину нуль нуль хвилин дев'ятнадцятого лютого двадцять п'ятого року. Адвокат Чубко повідомляє суд, що їй стало відомо, що адвокат Халін захворів та направив клопотання до суду про відкладення розгляду справи. З метою вирішення даного клопотання прохає суд надати можливість захиснику Чубко, що діє в інтересах Кучерука, прийняти участь у судовому засіданні, що призначено п'ятнадцяту годину нуль нуль хвилин дев'ятнадцятого лютого двадцять п'ятого року в режимі відеоконференц-зв'язку з власних технічних засобів. З повагою, адвокат Чубко. Так, питання до підзахисного Чубко Юлії Михайловни Кучерука. Ви не заперечуєте, щоб ваш захисник приймав участь в режимі відеоконференції?
Ні, не заперечую.
Не заперечую. Сторона обвинувачення не заперечує?
Не заперечую. Ні, не заперечую, ні.
Потерпіла сторона не заперечує? Суд порадився на місці. Суд, порадившись на місці, ухвалив клопотання захисника адвоката Чубко Юрія Михайловича до проведення сьогоднішнього судового засідання в режимі відеоконференції задовольнити, під'єднати адвоката Чубко до даного судового засідання в режимі відеоконференції. Нужна технічна перевірка? Ні? Юлія Михайловна, ви нас бачите, чуєте?
Да, бачу, чую.
Добре. Так, судом повідомляється, що до суду у нас не з'явилася потерпіла Костюк Кириєнка, надала до суду клопотання, в якому прохала суд проводити сьогоднішнє судове засідання без її участі. Так, не може прибути до судового засідання в зв'язку з робочими моментами, які вимагають негайного виконання в найближчий час.
В подальшому виклику до суду зобов'язуюсь приходити вчасно при присутності всіх необхідних представників процесу. п'ятнадцять двадцять п'ять з повагою Костик Кирієнка. Таке клопотання від потерпілої у нас. Далі. До суду надійшло у нас клопотання захисника Колесніка Олександра Денисовича наступного змісту. На п'ятнадцяту годину дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Вишгородським районним судом Київської області призначено розгляд кримінальної справи по обвинуваченню Кабацюри, Кацімона, Кучерука та Матвієнка. Адвокат Колесник згідно договору з захисником Кацімона. Повідомляю, шановний суд, що у зв'язку з гіпертонічною кризою, надзвичайно високий тиск та інші побічні від цього наслідки прибути на засідання суду змоги не маю. Прошу суд перенести розгляд справи на наступну визначену дату, а саме на друге, ну, зазначає березня, мабуть, це помилка, дві тисячі двадцять п'ятого року на чотирнадцяту годину. З повагою адвокат Колесник, дев'ятнадцяте березня двадцять п'ятого року, підпис наявний. Вадим Ігорович, скажіть, будь ласка, вам відомо щодо вашого захисника?
Ні, не відомо.
Він вам не телефонував, не зазначав, да, що його не буде сьогодні?
Ну, казав, що не буде.
Що казав?
Казав, що не буде.
Що не буде. Тобто він вас повідомив, так, що його не буде.
Да, да.
Скажіть, будь ласка, чи можливо проводити сьогодні розгляд справи без участі вашого захисника?
Так.
Вважаєте за можливим?
Ну, я не знаю, на ваше усмотрение. Ми ж поки що ну, розглядаємо просто, да, матеріал.
Ну, ми розглядаємо. У вас є захисник, який здійснює ваш захист.
Ну, тоді думаю, що треба перенести, так як адвокат каже.
Тобто ви е, підтримуєте клопотання вашого захисника.
Да, да. Угу.
Присідайте, будь ласка. І ще одне клопотання від Хавіна Валентина Олеговича про відкладення судового розгляду. В провадженні Вишгородського районного суду Київської області знаходиться обвинувальний акт у кримінальному провадженні, яким висунуто обвинувачення Кучеруку, Кабацюрі, Матвієнка та Кацімону. Відповідно до укладеного договору про надання правової допомоги адвокатам А Б Хавін В О забезпечується захист обвинуваченого Кабацюри В В. Документи, які посвідчують мої повноваження як захисника, долучені до матеріалів справи. Судове засідання призначене п'ятнадцяту годину нуль хвилин дев'ятнадцятого нуль третього двадцять п'ятого року. Повідомляю, що у зв'язку з різким погіршенням стану здоров'я прибути вказане судове засідання не можу. А тому прошу суд відкласти судовий розгляд у справі на раніше визначену дату, а саме на друге нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятого року на чотирнадцяту годину нуль нуль хвилин. Адвокат Хавін. Питання до підзахисного. Володимир Володимирович, вам відомо щодо вашого захисника? Знали, що не прибуде до суду?
Відомо.
Відомо. Скажіть, будь ласка, яка буде ваша позиція з приводу заявленого клопотання?
Без адвоката не можемо розглянути справу.
Вважаєте неможливим проводити розгляд справи за відсутності вашого захисника?
Звичайно.
Яка буде думка у інших захисників, Володимир Володимирович, щодо відкладення?
Вважаю неможливим слухати справу відсутність захисників.
Юлія Михайлівна, яка буде ваша думка?
Вважаю, вважаю за неможливо проводити сьогоднішнє судове засідання у відсутності двох захисників, що буде порушувати право на захист обох обвинувачених. Тому вважаю за можливе відкласти сьогоднішнє засідання до другого нуль четвертого до визначеної дати.
Яка буде думка сторони обвинувачення, Тетяна Євгенівна?
Ваша честь, ну, з метою непорушення права на захист вважаємо за неможливе провести судове засідання за відсутності захисників.
Володимир Іванович, ваша?
Підтримую, колеги.
Яка буде позиція у потерпілої сторони?
Адвокат Міхов, ваша честь, відповідно до вимог К П К України не можна проводити судове засідання, тому вважаю за можливе відкласти.
Вадим Георгійович, підтримуєте позицію сторони?
Так, підтримую.
Суд радиться на місці. Суд, порадившись на місці, ухвалив, враховуючи наявність клопотання захисників, які повідомляють про причини неприбуття до суду, які суд визнає поважними, враховуючи позицію обвинувачених по справі, які зазначають про неможливий розгляд справи за відсутності їх захисників, думку е, сторони обвинувачення та думку потерпілої сторони, суд вважає за можливим оголосити в судовому засіданні перерви до раніше узгодженої між сторонами кримінального провадження дати. Слідуюча дата судового засідання у нас друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, чотирнадцята година нуль нуль хвилин. На сьогодні судове засідання оголошується закінченим.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.